На п'ятому місці Subaru Forester SG. Це лідер за комфортом та, що важливо для села, місткістю. Кліренс та прохідність. Forester SG побудований на платформі Impreza, але має дорожній просвіт у 190-200 мм. Це дуже гідний показник. Постійний симетричний повний привід SAVD. Це найкраща система для стійкості на снігу, ожеледиці чи мокрому ґрунті. Він ідеально підійде для помірного бездоріжжя, але не для важкої багнюки. Місткість. Це повноцінний універсал. Об'єм багажника у складеному вигляді сягає 1629 літрів. Це абсолютний рекорд у нашому рейтингу. Ідеально для перевезення габаритних речей. Надійність і простота. Головний ризик – це опозитний двигун Boxer EJ20 або EJ25. Він забезпечує низький центр ваги, але складний і дорогий у ремонті. Типові проблеми – течі масла та необхідність заміни прокладок ГБЦ. Доступ до двигуна обмежений, тому для деяких операцій, навіть заміна свічок, може знадобитися частковий демонтаж двигуна, що значно підвищує вартість обслуговування. Це авто з високою ціною помилки. Обслуговування. Завдяки попиту запчастини легко знайти, але вони будуть дорожчими.